Поїхали. Складайте, що ви мене затримуєте для цієї вещи.
Ми вас не затримуємо, ми вас направляємо.
Ви затримуєте в мене время, хлопці, в мене хлопці, в мене теж свій час.
Кодексу України про адміністративне правопорушення, ми вас направляємо на огляд. Ніякому разі не затримуємо.
Ви тратите свій час. Отак, дивіться, взяли мене в час ночі, повезли в диспансер.
Ну. Коли це було?
Потратили моє время. Не оформили ніяк. І навіть в диспансері, коли я дув, оця дівчинка, яка отак мені поставила трубку, показує, він, вибачаюсь, поліцейському вот так вот, ти що, кого ти привіз? А він стоїть, назад везуть, кажу, хлопці, завтра піду до вашого начальства, буду писати заяву. То вони почали мені анекдоти розказувати. Розказувати, я кажу, нащо мені ваші анекдоти?
Це коли це вас возили?
Коли б не возили, возили. Коли б не возили, то ну місяць, ну рік, ну три.
То коли це вас возили? Можливо, у вас висновок є, що вас возили.
Тож нічого не дали. Ті, я кажу, везуть, займають время, вбивають наше время.
Ну, то поїхали, зараз вам дадуть висновок. Ми вам дамо висновок.